19 січня провели в останню путь солдата Дмитра Касьянова. Хоронили героя в селі Тернівка. У цей день в громаді було оголошено день жалоби. А прощання з Дмитром Касьяновим розпочалося із Кагарлика. Траурний кортеж проїхав центром міста й далі в напрямку села Ліщинка, Тернівка. По дорозі, стоячи на колінах, низько схиливши голови в скорботі, люди віддавали шану загиблому. У Тернівці, Ліщинці земляки встелили дорогу зеленими гілочками хвойних та живими квітами. Біля Свято-Воздвиженського храму в Ліщинці також було велелюдно. Тут настоятель храму Православної церкви України Валерій Марцин, а потім і на кладовищі в Тернівці відслужив чин похорону. На траурному мітингу, який відкрив і вів заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов, крім нього виступила діловод Ліщинського старостинського округу Наталія Гавриленко. Наперед просимо вибачення за неякісні зйомки. На цвинтарі віяв вітер, але хотілося б, щоб цей і надалі інший ви почули виступи.
Діма, ти завжди казав, це моя деревня. Подивись сьогодні, вся твоя деревня прийшла, схиливши голови у скорботі, щоб подякувати тобі за твою службу, за твою найвищу пожертву, яку ти віддав, захищаючи в тому числі і свою деревню, щоб ми могли жити, працювати у вільній країні. Низький уклін тобі за це. Ми щоденно і щонічно просимо у Бога, аби він підтримав і допоміг Збройним силам припинити це пекло на землі. І щоб якомога швидше прийшов такий багатостраждальний і такий омріяний мир. Спочивай з миром, солдат Мітяй, вічна тобі пам'ять. Слава Україні!
Героям слава! Колишній голова Ліщинської сільської ради Василь Коваленко товаришував із загиблим героєм. Той був родом із Луганщини, але переїхав у Тернівку. У нього були золоті руки, він був людиною доброю, мирною, безвідмовною. Багатьом допомагав. На початку березня 2022 року добровільно з села поїхав у військкомат на велосипеді і потім пішов захищати Україну. Василь Петрович тримав із воїном постійний зв'язок.
В останньому зверненні до нас він сказав: я або приїду з перемогою, або я приїду 200-м.
В останньому відео, яке він надіслав, значить, він показував побитий Курський ліс, показував ящики з мінами 120-го калібру.
Дмитро на відео, продовжив Василь Петрович, показав написи на мінах за Шубівку, за Землянку, за Ліщинку, за Тернівку. Після цього він уже не виходив на зв'язок, бо загинув в Курській області 8 січня 2025 року. Хоронили героя з військовими почестями. Лунав салют, звучав гімн України у виконанні духового оркестру. Перед оперативним штабом 20 січня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта провів засідання виконкому, на якому було розглянуто двоє важливих питань. А потім на засіданні вже штабу очільник громади відзначив, що мирною праця жителів Кагарличчини є завдяки героїзму і доблесті Збройних сил України. Ситуація в громаді стабільна, триває навчання в освітніх закладах громади, налагоджено дитяче харчування. До Центру первинної медико-санітарної допомоги протягом минулого тижня звернулося 55 громадян, хворих на ГРВІ. Пожежно-рятувальна служба минулого тижня здійснила два виїзди на пожежу в Шубівку і на вирішення проблеми по заяві громадянки з Кагарлика. Після штабу Олександр Панюта провів робочу окрему нараду зі старостами сіл, під час якої вирішувались питання в розрізі кожного старостинського округу громади. На Кагарличчині тривають територіальні змагання в рамках проєкту «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». 17 січня в фізкультурно-оздоровчому комплексі в Кагарлику із волейболу змагались учнівські команди старшокласників. В урочистому відкритті змагань взяли участь заступниця Кагарлицького міського голови Любов Коваль, начальник відділу молоді та спорту міськради Анастасія Іванюта та директор Центру професійного розвитку педагогічних працівників Оксана Шершень. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять про воїнів і мирних жителів, які віддали своє життя за незалежність України. А в результаті напруженого, безкомпромісного протистояння визначилися найкращі волейбольні шкільні команди Кагарличчини. Серед команд дівчат перше місце ліцей номер 3, друге ліцей номер 1, третє місце ліцей номер 2 імені Василя Дашенка і четверте місце зайняли дівчата з Мирівського ліцею. Серед команд хлопців перше місце ліцей номер 3, друге місце ліцей номер 1 і третє місце зайняв Мирівський ліцей. Заступниця міського голови Любов Коваль Начальниця відділу молоді і спорту Анастасія Іванюта вручили переможцям та учасникам змагань медалі, дипломи і кубки. Тренерам команд вручили подяки. Також кожна із команд отримала грошовий сертифікат на придбання спортінвентарю.
На засіданні оперативного штабу старший офіцер поліції Інна Калієвська проінформувала про 153 заяви і повідомлення, які надійшли протягом тижня від мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад. З них 5 внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Зокрема, виявлено незаконну порубку лісу на території Ржищівської громади. Такий факт, як підробка водійського посвідчення, зафіксований в Кагарлику, теж внесено до єдиного реєстру, як і два випадки завдання тілесних ушкоджень. Три адмінпротоколи складено правоохоронцями на водіїв, що сіли за кермо у стані алкогольного сп'яніння. Зафіксовано 72 адміністративні правопорушення стосовно порушень правил дорожнього руху і громадської безпеки. Щодня з 8 години полісмени спільно з працівниками ТЦК відпрацьовують населені пункти по виявленню осіб, які ухиляються від мобілізації. 15 січня співробітники Служби безпеки, добровільного формування територіальної оборони і ТЦК разом з правоохоронцями на 5 блокпостах відпрацьовували питання і мобілізаційного характеру, і іншого.